Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні вам хочу показати одних своїх улюбленців. Це в мене Sterntaler, оця жовтенька. Трояндочка непогано перезимувала в цьому році, але дуже-дуже сильно примерзла в квітні. Це в нас були дощі, це в нас вітер. До речі, вітер стояв вчора такий, що позривала деякі троянди, пообривало проволоку, якою я їх кріпила, великі гілки, і їх просто позривало. Ну, вже поприв'язувала по новій. Третій рік трояндочці, погляньте, яке це чудо. Вона дивовижна, просто дивовижна, як ви бачите. Ще переважно на бутонах. А ось André Brichet, яку, з якою вони дуже гарно поруч, мені дуже подобається, як вони поруч, то вже майже відквітає. Зазвичай вони одночасно квітнуть, і це дуже гарно, але в цьому році André Brichet взагалі майже, ну, так трохи постраждав від приморозків, а ось Sterntaler його прихватила дуже сильно. Я на ньому показувала, як обрізати, в мене є коротесеньке відео, як обрізати троянди, що робити після підмерзання, то там дуже гарно видно, що від нього майже нічого не залишилося. І ось погляньте, після того, що нічого не залишилося, вона на бутонах, вся на бутонах, тобто добре відійшла, добре їй відреагувала вона. Хочу вам ближче показати André Brichet. Ось дивіться, коли квіточка розквітає, вона повністю така, знаєте, біла-жовта. Потім з часом крайні пелюстки стають такими рожевими. І ближче до відквітання вони взагалі рожеві. Тобто, гляньте, на одній гілочці і жовтенька, і жовта-розова, і рожева така квіточка. Таке, знаєте, цікаво це виглядає. Ну, комусь подобається, комусь не дуже. Ну, André Brichet майже вже відквітає, як я казала. Вже скоро буду його обрізати. Ось гілочка, яка трохи примерзла, то бачите, вона ще повністю, повністю на бутончиках. Покажу вам їх з цього боку.
Ось, до речі, як виглядає базальний пагін у André Brichet. Гляньте. Ви погляньте, скільки на ньому бутонів. Це пагін, який пішов із землі. Молодесенький. Дуже багато бутончиків, тобто він дуже сильний, дуже гарний. Ну, те ж саме у Sterntaler. Поруч в ножках у Sterntaler в мене Ганс Геневейн Роуз. Перші гілочки вже відквітли, ті, що були більш старі, це вже пішли базальні пагони квітувати. Погляньте, яке це диво. Ну, пелюстки трохи пообвалювалися, бо я кажу, що у нас тут з погодою, у кого як, а у нас з погодою просто щось незрозуміло происходить, таке, знаєте, гарні троянди. Погляньте, як вони поруч. Ну, але вже чим поганий цей рік, ну, як вам сказати. Ось погляньте, тут все ще таке, знаєте, вже пора різати. Тут ще на бутонах. Тут теж таке низ вже відквів, бачите, у Ганса. Низ вже пора різати, там ще на бутонах і так по всій ділянці. Тобто не буде такого, що ти став за пару днів підряд, обрізав всі троянди, когось пора різати, тому що, ви бачите, ну, це не дуже гарно вже виглядає, воно вже вкидається в око мені, ріже око, тим паче для того, щоб почалась нова хвиля, треба їх стимулювати. Як зробити, простимулювати, щоб друга хвиля була більш-менш одночасна? Їх потрібно обрізати одночасно. Але якщо буде погані погодні умови, це ж опять буде погане квітування. Тому я буду обрізати так, як вони відцвіли в цьому році, тому що рік незрозумілий. Нехай краще це буде не одночасне, але погляньте. Тобто щось відцвіло, щось повністю, гляньте. Ну, щось на бутонах. Тут так. Ще хочу вам показати одну з моїх улюблениць. Я не очікувала, що вона буде така гарна. Троянда попала до мене. Ну, так, знаєте, я її не планувала, але я її замовила. Якось так вона випадково я її замовила. Замість чогось, я вже не пам'ятаю, щось хотіла, не було і замовила. Ось погляньте на це диво.
Вона, я не знаю, як вам показати. Вона така трохи помаранчева з рожевим. Дивовижна просто троянда. Погляньте, вона невеличка, десь сантиметрів вісімдесят, це її така сортова особливість. Вона дуже густа, як би я її не різала, не чистила. Вона постійно щось видає, до самої осені видає в мене базальні пагони. Вона постає, постійно видає нові квітки, їй всього третій рік, але я не знаю, яка вона буде на п'ятий рік. Ну, таке враження, ну, як ви бачите, тут майже не видно зелені. Вона просто вся на квіточках. Це в мене Lady Marmalade. Бо я забула сказати назву за компліментами. Вже ось, бачите, хватанула в мене чорну плямистість. Ну, сьогодні трошки в нас так не дощик, але, бачите, листячко мокре. Тобто дощики такі проходять, знаєте, асфальт не намочить, але на листях стоїть роса. То сьогодні і до вечора. То сьогодні я обробляти не буду, тому що не, це не має сенсу. А ось через пару днів планую обробляти. Буду розводити фітоспорін і буду це все обробляти. Як ви знаєте, планую в цьому році повністю на біопрепаратах, буду дивитися. Так що в цьому році буде в мене фітоспорін. Буде дивовижно, гляньте.